Мої вітання. Денні новини на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Одразу до новин з фронту. Окупанти минулої доби поранили воїна і тричі відкривали вогонь. Обстріли зафіксовані в районі Оріхового, Авдіївки і Новолуганського. Станом на сьому ранку двадцять сьомого серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано.
Ну і стан здоров'я пораненого задовільний, як нам передає прес-центр операції Об'єднаних Сил. Зеленський вирушив у Молдову, там сьогодні День Незалежності. Але сталося так, що на летовищі у Кишиневі був густий туман, і літак з Зеленським не зміг приземлитися. І за даними одеського видання «Думская», борт з президентом Зеленським приземлився в порту Одеси. Там він дозаправився, вилетів, і вже офіс президента показав світлину, де президент Зеленський успішно прибув до Молдови. Також літак президента Румунії не зміг приземлитися через той же ж туман, і про це президентура Республіки Молдови у Facebook повідомляла.
Там, там росіяни зловтішаються, що він не потрапив на, не потрапив на парад, але, власне, в нього там буде двостороння зустріч і взагалі зустріч з лідерами країн, так що, ну, спокійно, все нормально.
Так, звичайно. Це не основна частина програми була.
Ми вистежимо вас. Байден пообіцяв відповісти ІДІЛ за вибухи в Кабулі. Вчора в районі аеропорту Кабулі загинуло щонайменше тринадцять американських військовослужбовців та десятки афганців, багато людей поранених. Це були смертники, відповідальність за себе взяла, за ці вибухи на себе взяла організація «Ісламська держава», власне.
За ці вибухи.
Джо Байден прокоментував цю подію вчора ввечері, двадцять шостого серпня, сказав, що ми не пробачимо, не забудемо, ми вистежимо вас і примусимо заплатити. Ем, якраз в цей, в цей момент, ну, в цей час відбувається евакуація людей з Кабулу. За дванадцять днів останніх з країни було вивезено понад сто тисяч людей. Власне, американці опікуються цією евакуаційною кампанією, ведуть перемовини безпосередньо з талібами для того, щоб це було можливо.
Ну і по плану взагалі то евакуація має закінчитися до тридцять першого серпня. Сподіваються в Штатах, що вони встигнуть до цього періоду. Так, ну і ми далі спостерігаємо за цією напруженою обстановкою. Там уже напруження всередині політичне відбувається в Штатах самих, уже там критикують дуже Байдена за цю всю операцію з виведення.
М,
А там ще і Північний потік на нього тисне. Там складно, складно йому.
і
Але це теми для Ukrainian Media Network, наших великих ефірів.
Це
Дякуємо, що ви з нами. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, коментувати і підтримувати нас фінансово. Всі способи, як це можна зробити, є в описах під відео або на нашому сайті U M N крапка U A, є кнопка Donate, натискайте її і бачите все необхідне. Дякую, що ви з нами. Побачимось.